Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Перше – військові питання. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська після звільнення окупованих на правому березі Дніпра громад продовжують обладнання оборонних рубежів. Проводиться розмінування місцевості, житла та об'єктів інфраструктури. Сьогодні працівники нашої ДСНС в районі села Новолатівка, це майже під Кривим Рогом, ліквідували протипіхотну міну. Також на нашому напрямку було ліквідовано артилерійський снаряд. У Нікопольському районі нашої області окупанти продовжують терор мирного населення. Вночі зі ствольної артилерії обстріляли місто Нікополь, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Про життя нашого міста. Ситуація у Кривому Розі контролюється Радою оборони, забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. За даними ДТЕК, сьогодні на Дніпропетровщину виділили ліміти на 1328 МВт в день та 1262 МВт вночі. Ліміти з кожним днем потроху зростають, вони стали вище майже на 10% в порівнянні з минулим тижнем, але все одно це лише біля 60% від норми. Тому у всій Дніпропетровській області, а відповідно і у Кривому Розі, продовжують діяти стабілізаційні відключення. Електротранспорт міста працює згідно з виділеними лімітами, це близько 40% рухомого складу. Також працює 21 комунальний автобус. Вуличне освітлення, як і раніше, за вимогами енергетиків у місті не працює. Але попри всі складнощі, викликані війною, місто живе та працює. Джерелами резервного живлення ми обладнали вже 156 об'єктів критичної інфраструктури на випадок блекауту. А якщо рахувати разом з пунктами незламності, об'єктами медичної та соціальної сфери, ті, що ми також обладнали генераторами, то кількість об'єктів доходить вже до 1000. Завдяки заздалегідь проведеній роботі нам вдалося сформувати модель роботи квартальних котелень в умовах, коли щоденно застосовуються графіки аварійних та погодинних відключень. Такі невеликі котельні, які опалюють від 5 до 20 будинків, підпадають разом з будинками під графіки відключень. За рахунок такого періодичного відключення вода в мережах нахолоняє. За той проміжок часу, на який включається котельня, вона не встигає дійти до нормальної температури. Тому на цих котельнях ми встановлюємо генератори, щоб вони мали можливість забезпечити і рециркуляцію води, і підтримку нормального температурного режиму для опалення будинків криворіжців. Завдяки генераторам котельні продовжують працювати і під час повних блекаутів. При цьому підкреслю, так можна зробити, на жаль, не на всіх котельнях. Для великих котелень, які підключені для високовольтних ліній, до ЛЕПів, Просто немає генераторів необхідної потужності, ну їх взагалі не існує. Комунальному підприємству «Криворіжтепломережа» вже передано 49 генераторів, з них 47 вже підключені та працюють, а два генератори підключать найближчими днями. Зокрема, вдалося забезпечити генератором потужністю 400 кВт, це великий дуже генератор, котельню на вулиці Свято-Миколаївської в Центральному міському районі, яка часто потрапляла під відключення енергетиків. Та ще раз про гарну та важливу новину. Місто Люблін, що у Польщі, стане містом-партнером Кривого Рогу. Вчора це одноголосно підтримали депутати Люблінської міськради. Найближчим часом буде підписана партнерську угоду між містами. Силу дружніх стосунків між Кривим Рогом і Любліном доведена і активною допомогою наших польських друзів під час війни з Росією. З перших днів вони підставили нам плече, надсилаючи і гуманітарні вантажі, і техніку, і медикаменти. Після отримання статусу міст-партнерів ми зробимо наступний крок, щоб стати містами-побратимами. Законодавством передбачено, що для цього мають пройти громадські слухання у всіх районах міста. І після цього це має затвердити сесія Криворізької міської ради. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з самбо призові місця посіли спортсмени з Кривого Рогу, вихованці ДЮСШ номер 6 Артем Сафронов завоював золото, Дмитро Богдан взяв срібло, а треті місця посіли Анастасія Соловей, Анастасія Головейка та Ромео Калич. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!